Господь — просвiчення моє i Спаситель мiй, кого убоюся? Господь — захисник життя мого, кого устрашуся? Якщо нападуть на мене противники мої і вороги мої, щоб пожерти тiло моє, то вони спотикнуться і впадуть. Коли і вiйсько проти мене стане, не злякається серце моє, коли й цiла вiйна стане проти мене, i тодi я буду надiятись на Нього. Одного прошу я в Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому всі дні життя мого, дивитись на красу Господню щоранку, молитись у храмі Його, бо Він сховає мене в домі своїм у день біди, на скелю піднесе мене, я піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене, принесу в домі Його жертву хвали. Буду співати і прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, що ним я взиваю до Тебе, зглянься на мене і помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє. Шукайте Господа. Я шукаю лиця Твого, Господи. Не відвертай же від мене лиця Твого і не відкидай у гніві раба Твого. Ти, поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене, Боже, Спасителю мій. Бо коли батько і мати покинули мене, то Ти, Господи, прийняв мене. Навчи ж мене, Господи, шляхів Твоїх і настанови на стежку правди задля ворогів моїх. Не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене лжесвідки і злобою палають на мене, але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся ж на Господа і будь мужнім, нехай кріпиться серце твоє. Чекай допомоги від Господа.